Поки всі починають ремонти, наші клієнти вже заносять меблі. Всім привіт! З вами знову Віктор Тарасов та компанія Goodluck. Отже, про проект. До мене звернувся мій постійний клієнт. Каже, є однокімнатна квартира, 36 квадратних метрів, ЖК Мангеттен. Хочу тканинні стелі, магнітні треки, по периметру підсвіточка та карнізи під штори. Ну, коротше, все, що любить дядя Вітя. Отримавши технічне завдання від клієнта, ми одразу приступили к виконанню цього проекту. Отже, пішли, покажу все. Почнемо з кухні. Забудовник по проекту зробив вентиляційний канал ось за цією стіною. Але по проекту, коли ми його відкрили, з'явилося, що у нас варочна поверхня стоїть з цієї сторони. І витяжка, відповідно, над нею стоїть. Тому нам треба було підняти цю такенну трубу і вивести її в той канал. Труба 20 см, і стелю ми з'їдали 25 см. Клієнт садиться, хватається за голову і каже, що робити, дядя Вітя? Невже ж ми опустимо всю стелю во всій цій кухні-вітальні? Що робити? Я не знаю. Коротше, паніка у клієнта, я кажу, стопе, зробимо дворівневу стелю. Ми не могли опустити стелю на 20 см по всій площині кімнати. Зараз поясню чому. Якщо ми тут опустили би на 20 см стелю, то з того краю наша стеля прийшла би в стеклоблоки, які вже виходять на вулицю. Скільки так робити не можна. І ми знайшли вихід. Ми поділили цю кімнату на дві частини. Перша частина кімнати умовна наша варочна. Ми тут готуємо, щось робимо, пар виходить в ту трубу і слава Богу.